Стрельську були тут недалеко на Стрельську. Як почули це, так пустили кулемета, пулі світючі. Вже він каже: добрі люди, тікайте хто як може куди.
Побіг.
І ми були великі, малі, всякі були. Побігли хто куди.
А який це рік був?
Га?
Так як?
Е, то рік був, дивись, то ще ти в тюрмі не був.
Сорок, сорок третій рік.
Га?
Сорок третій рік.
сорок третій, да, да, сорок третій рік.
А, сорок третій.
Ну, це е, Ляшок Олександр Федорович. Это з нашого, з нашого села тут недалеко був сусід. Він тут сховали його.
Є на могилі, так на, кла- на кладбищі.
Є могила, є на кладбищі.
На плечі є могила.
Покажете?
Да, є.
Біля церкви, біля церкви.
А як його псевдо ще раз?
Е, Косар, Косар, Косар.
Косар.
Косар такий красивий, такий молодий.
А як він загинув?
А як загинув? Загинув, тут його мати була, недалеко батька, батька то застрелили. Одунко, Одунко був партизан е, е, русський. Ну, знаєте, що люди ж були всякі туди-сюди. Він приїхав до матері, зразу ж сообщили і окружили.
Продали його, продали.
І зразу його вбили. Убили, ну, <laughs> поїхали. Як поїхали, то були люди ж такі десь сховали, сховали. Коли вернулися, нема, нема вже його. Туди-сюди нема. А вже нічка заходила, нічка. О, то вирили могилу і давай хороніть. І хороніть, і я була на похоронах, було багато, було все село. Співали так, то теж німці як почули на Стрельську, теж давай з кулемета стріляти. То так заховали його все. Приїхали на другий день, ну, не, не доказали, що то, що схоронили героя. Я ж кажу, такий красивий, красивий хлопчина був.
А ви можете це місце показати?
Ну, що ж мій дід знає, знає. Я...
А де, там є, за хрестом написано УПА.
Ну то ви сядете в машину, підійдете, ми пройдемося пішком.
Ну, добре, ну.
А не возили, машина є.
Ну, нехай.
Так.
Поки треба показати, щоб бачили.
Ну.
А розкажи, як стріляли вас.
І розказувала,
Що розказував?
Ну, ну,
розказувала, розказувала.